Нещодавно була річниця, аж сто шістдесят років з дня народження Владислава Городецького, відомого архітектора польського походження, що аж тридцять років працював в Києві та залишив вагомий слід в його архітектурі. Давайте разом поглянемо на е, його слід докладніше в ландшафті міста. Але перед початком основної частини відео я мушу вам розповісти про один важливий проект. Як ми знаємо, росіяни підірвали дамбу Каховського водосховища, чим зробили величезну катастрофу і величезна кількість територій, селищ, сіл, частина Херсона підтоплені, і людини, люди мусили покинути свої домівки. Ми маємо їм допомагати, і є доволі простий спосіб це зробити. Привіт! Я вже е, зараз монтую відео і зрозуміла, що частинка відео не актуальна, тому швиденько зараз запишу на а, фронтальну камеру. Вибачте, що якість і картинка буде трошки інша, ніж зазвичай. А, я розповідала вам про ініціативу від Нової пошти, як можна допомогти е, людям на Херсонщині, не лише в самому Херсоні, але й в області. А, але за той час, поки я робила відео, монтувала, воно мало вийти. Цю ініціативу вже звернули, тому що люди принесли надто багато речей. Зараз закриті вже такі основні потреби, просто треба це опрацювати. Тому, щоб не перезаписувати потім ще раз і ще раз про різні ініціативи, я просто е, хочу сказати вам, що все, що буде актуальне на момент випуску відео, це важливо. Е, всі ініціативи, збори грошей, збори якихось речей, іншої допомоги, е, я просто залишу в описі під відео, тому обов'язково сходіть туди і подивіться, чи ви ще можете допомогти людям на постраждалих територіях або людям, які виїхали, евакуювалися внаслідок цієї катастрофи, яку вчинили росіяни. Молодий архітектор після завершення навчання у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році переселяється до Києва. Тут він познайомився, згодом одружився з Корнелією Мар. Це важливий факт біографії Городецького, не лише тому, що він, в принципі, персонально важливий, бо шлюб був щасливий, вони довго прожили разом і виховали двох дочок, а й тому, що Мари – це відома сім'я в Києві. Батько Корнелії – це впливовий купець першої гільдії, власник двох дріжджово-винокурних заводів, на яких вироблялося досить популярне і, кажуть, дуже смачне пиво. Городецький був пристрасним мисливцем і проніс це захоплення крізь вже все життя. Саме тому однією з перших його робіт був тир.
Для товариства розмноження мисливських і промислових тварин та правильного полювання. Він навіть грошей за це не попросив, як би ми зараз сказали, працював для портфоліо і досвіду. Після цього е, зв'язки тестя також допомогли отримати солідне замовлення від залізничного короля барона Штейнгеля на фамільну усипальницю на Аскольдовій могилі. Це була розкішна робота. Шкода, що до сьогодні вона не збереглась. Після цього замовлення просто посипалися, молодий архітектор брався за все. Стайні, заводи, училища, лікарні, каплиці, міська каналізація в Києві, розпланування і забудова величезної території колишньої садиби Мерінга. Як бачите, проекти навдивовижу різні. Е, треба було напрацьовувати собі впізнаваність і репутацію, інакше будеш сидіти без роботи. Давайте ж оглянемо найбільш відомі роботи Городецького і, звісно ж, його візитівкою буде дім з химерами. Це був його власний прибутковий будинок, тому, звісно, що він його не називав будинок з химерами, це вже уява вражених киян згодом додала таку назву. Місце для побудови він вибрав вкрай складне. Рельєф настільки крутий, що ніхто не хотів братися там за будівництво. А, але Городецький взявся, каже, що він навіть уклав парі з іншим архітектором Олександром Кобілем, що зможе там зробити щось адекватне. І це вийшло. А, будинок досить екстравагантний, але надійний і якраз чудово враховує ось всі ці особливості рельєфу. Сам творець жив у квартирі номер три, інші шість здавалися, і кожній родині надавався, скажімо так, повний соцпакет. А саме, окремі кімнати для прислуги, льодник, винний льох, склад для дров, стайня і корівник. Корови в місті були не те, щоб дивина на той момент, тому мешканці будинку щодня пили власне свіже молоко. Але коли я кажу квартири, то ми уявляємо свої, як правило, не дуже великі квартири, те, що вже зараз ми звикли так називати, але по кількості супровідних приміщень, я думаю, ви зрозуміли, що і квартири в цьому будинку це був величезний простір. Саме приміщення у Городецьку – це триста вісімдесят квадратних метрів із вісьма кімнатами для господарів і ще двома для прислуги. Вартість таких квартир була відповідна, аж цілих три з половиною тисячі карбованців на рік. Це шалені гроші. А додатковою принадою, хоча не всі, можливо, вважають це принадою, це, власне, оздоблення будинку як ззовні, так і всередині. Вірогідно, всі ці бетонні голови слонів, носорогів, антилоп, ящерки, слони, жаби селилися на будинку через любов архітектора до природи та мисливства. На жаль, після свого великого омріяного африканського сафарі Владислав Владиславович мав великі борги і мусив закласти цей будинок, і у тисяча дев'ятсот дванадцятому році не встиг його викупити і втратив його. Ну, а згодом його націоналізували більшовики.
Ще один відомий витвір Городецького – кримська кенаса. Караїми – це тюркський народ, який наразі визнаний одним із корінних народів України. Їх релігія караїзм дуже цікава, вона хоч і виникла на основі юдаїзму, вона, але поєднує вона в собі риси як самого юдаїзму, так і християнства і мусульманства. На кінець дев'ятнадцятого століття караїмська громада в Києві налічувала двісті дев'яносто дві людини, що орендували собі приміщення для богослужінь. Серед них був Соломон Коген, відомий бізнесмен, очільник цієї громади і власник декількох підприємств по виробництву сигар і папірос, або, як його ще називали, тютюновий король. Саме він і замовив Городецькому будівництво храму, і той з задоволенням взявся за цей проект. Роботи були завершені за чотири роки, і результат всіх задовольнив. Це просто шикарна будівля, надзвичайно красива, але окрім її краси, вона була також ще й дуже модернова, мала електричне освітлення, парове опалення. Я ходжу повз неї на роботу і постійно задивляюся на всі ці завитки, на всі ці прикраси. Вона така гарна, хоча дуже шкода, що зараз ми бачимо її не в тому первозданному вигляді, в якому її збудували. У будівлі також був купол, покритий оцинкованим залізом, але після реконструкції тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року його ми більше не побачимо. Також тоді замурували і оригінальні вітражі, і розібрали сталактитову стелю. Кенаса діяла як караїмський храм з тисяча дев'ятсот другого по тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. А в радянський період, звісно, він вже не працював як храм. Якийсь час тут був ляльковий театр, потім кінотеатр, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року будинок актора. Громада римо-католиків у Києві дев'ятнадцятого століття, другої половини дев'ятнадцятого століття – це досить численна група. Вона складала тринадцять відсотків від всього населення міста, тобто це була друга по популярності конфесія. Як ви розумієте, це реально досить велика кількість людей, але навіть така численність не могла допомогти їм отримати дозвіл на будівництво другого в місті для себе храму. Другого, бо один костел Олександрівський вже був у місті побудований. Влада дуже не хотіла давати зайвий привід католикам, серед яких особливо багато було поляків, зайвий привід збиратися разом, про щось там говорити і так далі. А те, що походять, помоляться разом, інші якісь собі права захочуть, може, ще якісь повстання знов зроблять. Ні, ні, не, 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 не нравиться, не нравиться. Як же ж православ'я, народність, от це все. Як ви розумієте, дозвіл, відповідно, все-таки отримали, але отримали буквально лише чудом. І відразу ж почали будівництво на кошти самих парафіян. Будівництво тривало аж десять років. Так довго, в тому числі, тому що місце для будівництва не дуже вдале, доволі складна геологія, дуже близько підводні води Либеді, ще ці шістдесятидвохметрові шпа-, шпилі в висоту. Саме тому тут вперше в Києві використали залізобетонні палі і перекриття, щоб укріпити всю цю масивну конструкцію додатково. Нарешті у тисяча дев'ятсот дев'ятому році будівництво завершили, і костел розпочав свою роботу саме як для своєї релігійної громади. Він надзвичайно красивий, місто отримало справді унікальний зразок готичної архітектури. За радянських часів, звісно, як костел він не функціонував, тут певний час були господарські приміщення, а потім розмістили глушилки для ворожих голосів, тобто для іноземних радіо, які кияни все одно примудрялися слухати. Знаєте, пам'ятаєте сучасну будівлю консерваторії? Так от, колись це був готель. <laughs> Так, цю споруду спочатку будували від початку для готельного приміщення, називався він «Континенталь», і це був найкращий і найдорожчий готель в місті. Почали його будувати в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році разом три архітектори. Наш сьогоднішній герой Городецький, а також Георгій Шлейфер і Едуард Братман. Чому ж він був одним з найкращих? Ну, бо відмінний сервіс, доволі зручні, гарні номери, оснащені за останнім словом техніки, навіть були ліфти. Також мався чудовий зимовий сад з фонтаном. Ось такий ось докладний опис подає одна з київських газет. За плануванням приміщень, зручностями і красою оздоблення наш «Континенталь» змагається з кращими готелями Європи. Усередині будівлі сто номерів, великий ресторанний зал, зимовий сад, розкішні кабінети, більярдні, загальний салон на два поверхи із чотирма читальнями, два електричних ліфти, пасажирський і вантажний, комори для зберігання багажу, сейфи для коштовностей, ванні кімнати і літній сад із світловим фонтаном. Готель обладнано автономним паровим опаленням, вентиляцією, електричним освітленням. По всій будівлі проведена гаряча вода. Цікаво, чи відключали там гарячу воду влітку для проведення технічних робіт, як зараз. За всі ці зручності, за всю цю красу треба було платити відповідно до п'ятнадцяти карбованців на добу. Це просто шалені гроші. Але й Городецький також зробив класні гонорари на цьому замовленні і, в принципі, розумно ними розпорядився, вклав їх в акції місцевого цементного заводу «Фор», а трошки згодом також став членом, одним з членів ради його директорів. І бетон, цемент, точніше, з цього заводу він використовував у багатьох своїх наступних проєктах. Такою, як була ця будівля після будівництва, ми її, на жаль, вже не побачимо. Після підриву радянськими військами центральної частини Києва в тисяча дев'ятсот сорок першому році та великої пожежі унаслідок цього будівля зберегла лише стіни і відновили її як консерваторію, як я вже казала. До речі, про ось ці події в сорок першому році, про ось ці вибухи, підриви і його наслідки в мене є окреме відео. Тут або за підказочкою, або в посиланні в описі до відео ви його знайдете, зможете подивитись.
Насправді, в Києві, та й не тільки, Городецький побудував ще безліч всього. Серед інших відомих його споруд також є Національний художній музей, прибутковий будинок з торговим домом меблевої фабрики Кімаєра, будинок Бендерського, будівля Російського страхового товариства. Її ми знаємо за знаменитою кав'ярнею «Жорж». На жаль, остання будівля теж не збереглася після того самого підриву сорок першого року. Ну, а серед менш відомих і не таких помпезних робіт Городецького є й такі. Подільська каналізаційна насосна станція, цементний завод «Фор», пам'ятаєте, я розповідала, що він і акції його потім придбав. Також, вважайте, сімейній справі допоміг та збудував виробничі приміщення для пивзаводу «Марів» на Куренівці. Там зараз вітамінний завод. Насправді Городецького в місті знають не лише за його роботами, а й за його е, яскравий характер. Він любив епатувати людей, виділятися, жити на широку ногу, пробувати все найновіше і найкраще. Одним з перших в місті купив авто, ще й, кажуть, катався з мавпочкою на плечі, але це ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати, лише чутки. Захоплювався авіацією, яка якраз тоді зароджувалася. Мав якусь майже фанатичну любов до мисливства, з'їздив в своє омріяне велике африканське сафарі, в яке вбухав купу грошей, навіть втратив свій будинок через це. Але все одно за все життя подорожував іще також в Азербайджан, і в Афганістан, і в Туркестан, і в Персію, і в гори Кавказу чи Алтаю. Навіть свій мисливський щоденник із подорожі Південною Африкою він проілюстрував і видав окремою книжкою. Наклад, до речі, був п'ятсот штук. Любив також малювати, ось і щоденник свій проілюстрував, та й по шкільних предметах по оцінках видно, які предмети йому подобались більше. І по дружбі навіть малював начерки сценічних образів акторів театру групи «Соловцов». Це сучасний зараз вже театр Івана Франка. Від початку Першої світової війни роботи для архітектора в місті не стало, а з окупацією Києва більшовиками у тисяча дев'ятсот двадцятому році вирішив Городецький виїжджати до тоді вже незалежної Польщі. Помер він за десять років у Тегерані. На цьому в мене все. Дякую, що ви ще тут, що ви додивилися. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте йому лайк, перевірте, чи ви не забули підписатися, бо якщо вам сподобалось це відео, вірогідно, вам можуть сподобатися е, й інші. Також напишіть, будь ласка, коментари, що ви знали про цього архітектора до цього відео, чи знали ви е, щось із того, що я розповіла, можливо, я дала вам якусь нову інформацію. Е, також, е, знову ж нагадую про е, потребу допомагати жителям Херсонщини. Якщо ви знаєте якісь місця, куди в інших містах вони евакуювалися, то приносьте допомогу туди або ж передавайте новою поштою, або іншими локальними волонтерами. Маємо максимально сильно зараз їм допомагати. І, звісно, Е, також військові потреби нікуди не зникають, військовим теж треба допомагати, цим волонтерам теж треба е, допомагати, тому, знову ж таки, всі ваші фонди, яким ви донатите, продовжуйте, будь ласка, донатити. Е, інші якісь дрібніші ініціативи, будь ласка, не ігноруйте їх, тому що нам треба від цього, від росіян позбуватися на нашій землі, і робити це можуть ефективно саме наші військові. Будь ласка, допомагайте їм, це справді дуже-дуже важливо. Ну, а я ще раз дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео.